Згідно з останніми даними пенсійного фонду, середня заробітна плата в Україні становить 14 тисяч 518 гривень. Від початку року ця сума збільшилась майже на 2 тисячі. Скільки ж заробляє міський голова, його 7 заступників та керуюча справами виконкому в умовах війни, більшість білоцерківців навіть не здогадуються. Ми єдине медіа у місті, яке періодично про це розповідає. У нас на руках кошторис зарплат місцевих топ-чиновників за 3 квартали цього року. Тож далі перша частина. Очільник громади за 9 місяців, відмінусувавши всі податки, чистими заробив майже 384 тисячі гривень. Найбільше Геннадій Дикий отримав у квітні за 17 робочих днів понад 48 тисяч. Найменше у березні за 15 днів майже 35 тисяч. Щомісяця він отримував премії від 11 до майже 16 тисяч гривень. Також різноманітні надбавки від 500 до понад 19 тисяч гривень по кожній позиції. Примітно, що за цей період мер 7 разів по декілька днів брав оплачувану відпустку. Наприклад, у квітні за 3 дні відпочинку йому заплатили понад 5,5 тисяч гривень. Перша заступниця міського голови Інна Новогребельська заробила майже на 100 тисяч гривень більше, ніж її безпосередній керівник. Щомісяця аванс у неї був різний – від 14 і до 53 тисяч гривень. Найбільше вона поклала до кишені у січні – понад 77 тисяч за 18 робочих днів, коли їй надали матеріальну допомогу в розмірі майже 49 тисяч гривень. Ще понад 14 у квітні. Того ж місяця її заробітна плата була найменшою – майже 34,5 тисячі. Тоді вона брала лікарняний, як і у травні, також ходила у відпустки. Проте надбавками й преміями праву руку Геннадія Дикого не обділяли. Подекуди вони становили до понад 16 тисяч гривень. Відповідальний за земельні відносини, містобудування та архітектуру Олег Усенко заробив понад 343 тисячі гривень. У травні він отримав рекордну заробітну плату – 77 тисяч 410 гривень. У березні ж майже 36 тисяч лише за 2 робочі дні, бо перебував на лікарняних. Зокрема, через них він і пішов у мінус у квітні, коли бухгалтерія перерахувала його нарахування. Премії Усенку також виписували, але кожного разу по-різному. Від понад 7 до 13,5 тисяч гривень. У відпустку ходив двічі – у січні на 14 днів та в жовтні на 19. Йому, як і Новогребельській, знадобилась матеріальна допомога. У травні майже 48 тисяч та ще 13,5 у вересні на оздоровлення.
Один з найбільших секторів у місті ЖКГ очолює Анатолій Кравець. За 9 місяців роботи він отримав понад 361 тисячу гривень заробітної плати. Старанно ходив на роботу, а тому коливань в кошторисі особливих немає. У середньому за місяць офіційно він заробляє понад 36 тисяч гривень або ж майже тисячу доларів. Щоразу йому нараховувалась премія у розмірі окладу 13 500, надбавка за виконання особливо важливої роботи 16 тисяч 215 гривень. І куди ж без матеріальної допомоги? У травні під ці потреби йому виділили майже 46 тисяч. А ось скільки заробляє п'ятірка інших VIP-чиновників Білої Церкви – Поляруш, Возненко, Савчук, Морський та Олійник – ви дізнаєтесь у другій частині. Тоді і підіб'ємо підсумки, хто з усіх найбагатший за рахунок білоцерківців. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.